Автомобіль зі смаколиками, одягом, теплими килимками передали сьогодні для ЗСУ батьки, вчителі та учні Житомирського ліцею №21.
Тут смаколики для ЗСУ, тут носки, коврики, все теж все їде на фронт.
Ця машина 2-3 дні і уїде на Донбас. Дуже дякую цій школі, що назбирали по копійкам ці гроші діти і дарять нам цю машину на ЗСУ. Вона в даний час дуже потрібна нам.
Гроші на машину діти збирали упродовж місяця.
7 листопада ми почали масштабний збір на авто для ЗСУ. Зібрали 158 тисяч 493 гривні. До збору коштів долучилася майже вся школа, працівники школи, вчителі, учні ліцею, батьки. Для нас це було дуже важливо. Я особисто вносила кошти на авто, щоб поскоріше була перемога України.
Для збору грошей в ліцеї також були влаштовані благодійні концерт та ярмарок.
Ми в спортзалі зробили ярмарок. Мама заказала пирожені, ми його продавали. Тільки з продажу пироженків ми зібрали 6 тисяч.
Я була присутня на цьому ярмарку, і я бачила, як діти до цього всього просто відносилися і з яким бажанням вони це купували. Діти ініціаторами виступили, а ми просто їх підтримали. Після ярмарку в нас був концерт. І також були зібрані кошти. І кажуть, не маленькі, тому що йшли не по тому, щоб зарахування якесь було, а просто для того, щоб допомогти нашим воїнам.
Наша шкільна родина з перших днів допомагає тим, кому найважче. Автомобіль – черговий подарунок ми підготували до Дня Збройних сил України. І щиро віримо в те, що саме він наблизить нашу омріяну перемогу.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.